Так, є от ось такий SDR-приймач, котрий працює до 2 ГГц, як стверджують розробники. Але насправді ще до 1 ГГц, тобто FPV-дрони і все, що там літає з керуванням до 1 ГГц частотах, він спроможен бачити. Якщо ми його налаштовуємо вище, ніж за 1 ГГц, то ми бачимо ось такі чудові смужки, котрі ніякого відношення до зовнішнього сигналу не мають. От така грустна історія в нього. Так, ось ще один приймач. По платі він дуже схожий на той, що був попередньо. Теж заявлено до 2 ГГц, зібраний у корпусі такому сразу з USB-A виходом. Ну, що в нього? Ну, у нього картина дуже, дуже, дуже більш гарна, як так би сказав. Це ті ж частоти, що були попередній раз. Ось так. Так, і ось ми дивимося на приймач з 14-бітним перетворювачем. І в нього тут все досить гарно на високих частотах. Так, в SDR-приймачах на деяких платах є можливість вимикати чи вмикати частоти прийому. І ось таке спостереження. Зараз ввімкнені частоти від 400 до ГГц, а також вище 1 ГГц, а також ввімкнений FM-діапазон. Дивимося, це місцева FM-станція досить потужна. Бачимо її рівень сигналу. Ось. А зараз ввімкнемо, відключимо фільтр, котрий від 400 до 1 ГГц. Так, ось я це зробив. І дивіться, наскільки більш потужним став сигнал від FM-станції. Ну, такі спостереження. Але коли воно там працює, то ми не можемо вимикати. Нам потрібні всі діапазони від 400 та вище.